Вітаю, друзі, 3 липня. Дочка голови Національного банку України Андрія Пишного будує віллу на 900 квадратних метрів під Києвом. Ось бачите, краєвид який, документи. От сама принцеса Нацбанка. Дивіться ці фото, насолоджуйтесь і не забувайте, що зовсім недалеко на фронті ллється кров. Гинуть наші воїни, гинуть наші люди від ракетних обстрілів. Кров, бруд, сморід. А тут палац. Палац на 900 квадратів під Києвом. Дочка голови Національного банку України Андрія Пишного Світлана будує під Києвом віллу на 900 квадратних метрів. Але поки що не змогла завершити будівництво. В декларації голови НБУ вказується, що цей об'єкт незавершеного будівництва. Загальна площа будинку 891,7 квадратних метрів. Будинок знаходиться у Вишгородському районі Київської області в селі Лебедівка. Батьки Світлани, голова Національного банку України Андрій Пишний та Людмила Пишна, мають право на безоплатне користування будинком з 2020 року. Земельні ділянки, де Світлана Пишна будує віллу, розташовані майже на пляжі, біля котеджного містечка Рив'єра Вілладжо. Інформацію про ділянку доньки Андрія Пишного Світлани також є на порталі Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. За 2024 рік Пишний отримав 7 мільйонів 21 тисячу 982 гривні заробітної плати від Національного банку України. Ну, на таку віллу не дотягує. Ви знаєте, я ніколи намагаюсь не чіпати дітей, навіть дітей високопосадовців. Якби не одне але. Одне але полягає в тому, що анульовують картки банківські, закривають картки банківські, в тому числі дітям опонентів Зеленського. Дітям тих, хто пише про корупцію, в тому числі і в Національному банку України. А тому, пане Андрію, по кличці Глухар, отримуйте. І це лише початок. Початок розслідувань по Нацбанку. Про те, по тому, як знищується банківська таємниця, як Монобанк в часі війни з дозволу Андрія Пишного виводить кошти за кордон, перереєстровується на Кіпрі, стає платником податків на Кіпрі. Таких питань до Пишного вагон і тележка, як кажуть у нас у народі. І ми їх будемо обов'язково ставити. Бо він один із стовпів режиму Зеленського та його зелених гнид. Бо він через Нацбанк пресує і переслідує опонентів Зеленського. Бо він, входячи в РНБО, голосує за неконституційні, незаконні санкції, які проти своїх опонентів, громадян України, вводить Володимир Зеленський, диктатор і узурпатор. Пишний наживається на горі і крові українців. На війні. Він звичайнісінький зелений мародер, звичайнісінька зелена гнида, яку треба розчавити. І ми будемо його чавити в інформаційному просторі, поки не бризне осією бридкою зеленню. Крім цього, будемо шукати всю нерухомість за кордоном, весь бізнес записаний на друзів, знайомих, всі кошти, які виводились, оборудки. Звертаюсь публічно до представників українського бізнесу, до всіх, хто мав справу з Нацбанком, до всіх українців, яких банки киданули, дякуючи Нацбанку за час керування Андрія Пишного по кличці Глухар. Оглушимо до кінця. Знаєте, як веслом по голові.
Пишний має відчути всю любов до нього українського народу, всю любов до нього українського бізнесу. Ми мусимо примусити антикорупційні органи почати кримінальні розслідування по художествам Андрія Пишного, його підлеглих, по виведенню коштів, по те, як через банки гналися кошти родини Зеленських, інших стовпів режиму Зеленського, як заводились кошти, через які купувалася нерухомість в центрі столиці, готель Дніпро, готель Україна, Парус і тому подібне, гаманцем Зеленських, одним з гаманців, пов'язаних з російськими казино, Максимою Крипою. Всі ці таємниці, вони в Пишного. Він чітко знає і чітко розуміє, що він носій таємниці. І якщо режим паде, то його життю загрожує дуже і дуже багато, бо багато таємниць знає. І жоден палац під Києвом, жодні 900 квадратних метрів в Вишгородському районі його не порятують. А ми можемо порятувати. Дасть свідчення проти Зеленського і зелених гнид про їхню корупцію, про виведення бабок, куди, на які рахунки, як заводились, як скуповувалась нерухомість і так далі, і так далі. Як бабки в Оман Зеленського ховали. Всі оці речі, як дасть покази, може починати вже зараз, як зв'язатися з нами він знає. І тоді, можливо, та неможливо, а точно, суд в подальшому, трибунал, врахує його розкаяття, каяття його, добровільну допомогу слідству і не сяде до кінця свого життя, а відбудеться 10 чи 15-річним терміном позбавлення волі. Думайте, пане Пишний, часу дуже мало. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.